Алло. Так, дивлюсь, там ось багато питань задають. Чоловік питає плати зарядку Type-C-шку, короче, і балансування плати, БМС-ки, там, короче, і все остальне, а яке є, і по чому, так далі. Ну, ребят, якщо ви питаєте колонку за 2000, я вам її покажу. Ну, чесно, ну, ребята, які, наприклад, ноутбуками торгують, якщо ноутбук стоїть 15 тисяч, він його покаже, все так далі. Ну, ви ж розумієте, що я не буду один резистор показувати за 2 гривні, блін, ради того, щоб на стрімові потратити своє время. Цініть своє время. Напишіть мені в Телеграм, у Viber, ми вам покажемо, скинемо, дівчаткам поскидають фотки і так далі. Просто на стрімові, якщо щось крупне, я можу показати. Якщо оцю дрібідень, ось що, дивіться, електроніка, он дивіться, скільки тут всякої дрібідень, тут навалом, і резистори всякі, і переходнички, і світодіодики, і плати повишення, пониження, діоди з драйвером, повишаючі модулі для електрошокера. Що хочеш тут є, короче. Ну просто оцю всю дрібідень на стрімові показувати я не бачу сенсу. Це вже індивідуально. Напишіть в лічку, ми вам цю мілочовку, дивіться, скільки ще вони, радіодеталі всяких, куча всього. Ми вам підберемо, напишемо, он ребята займуться. Я своїм займуся, стрім буду вести, а он той мальчик вам скине і покаже, короче, це все, щоб я время не тратив.